Вчимося розв'язувати систему рівнянь з двома змінними другого порядку методом підстановки. Метод підстановки використовується, коли у нас в системі є рівняння першого порядку, тобто там змінні в першій степені, або хоча б є одна, рівня, одна змінна в першій степені. Тоді доцільно використовувати цей метод. Задача на першому етапі стоїть наша з цього системи рівнянь виділити рівняння з однією змінною. Що для цього потрібно зробити? Беремо рівняння першого порядку, тобто в нашому випадку це рівняння друге, і виражаємо одну змінну через іншу. Бажано виражати ту змінну, коли якої стоїть коефіцієнт один, або якийсь коефіцієнт, на який легко ділити п'ять, десять, два. В даному випадку у нас в даному рівнянні є х з коефіцієнтом один. Беремо це рівняння і виражаємо х через y. Для цього х залишаємо зліва, все інше переносимо вправо, не забуваючи при цьому знак міняти на протилежний. Плюс два ігрек, мінус два ігрек. Виразили. Слідуючий крок. Беремо друге рівняння і там, де є ікси, замість їх підставляємо вираз, якому дорівнює х. Тобто у нас тут є х в другій степені, ми підставляємо замість х один мінус два ігрек до другого степеня, замість х підставили вираз мінус п'ять y в другій степені дорівнює чотири. Ми одержали рівняння з однією змінною. Тепер залишилось його розв'язати. Що почнемо? Розкриємо дужки. Це квадрат різниці. Він розкривається так. Квадрат першого виразу, один в другій степені це буде один. Мінус подвойний добуток першого на другий, один на два ігрек буде два ігрек, де ще на два буде чотири ігрек. Да плюс квадрат другого члену, це у нас буде чотири ігрек квадрат виразу. І мінус п'ять ігрек в другій степені. Оскільки це має бути квадратне рівняння, то з правої частини повинно бути, в правій частині повинно бути нуль, тому ми четвірочку теж переносимо вліво. І зводимо подібним. Так, один мінус чотири це у нас буде мінус три. Далі. Мінус чотири у нас нема подібних. І чотири ігрек мінус п'ять ігрек це буде мінус y у другій степені. Дорівнює нулю. Доцільно домножити все рівняння на одиничку, на мінус одиничку, для того, щоб позбутися цих всіх мінусів. Мінус три на мінус один буде три, плюс чотири ігрек, плюс y в другій степені дорівнює нулю.
Єсть. Хто знає, як використовувати теорему Вієта, може розв'язати дане рівняння за теоремою Вієта, ну, або загальний випадок за дискримінантом. І так, знаходимо коефіцієнти. А це той коефіцієнт, який коло, стоїть коло змінної другої степені. Тут немає нічого, це одиниця. Б це той коефіцієнт, який стоїть коло змінної в першій степені, це чотири. Ну, це цей вільний член. Знаходимо дискримінант. Формулу не забуваємо. Підставляємо. B у нас чотири. В другій степені мінус чотири на А на один і на три. шістнадцять мінус дванадцять буде чотири. Дискримінант знайшли. Знаходимо y, в даному випадку буде зміна y. Y перше дорівнює мінус b плюс корінь дискримінанту на два а. Підставляємо. B у нас один, ой, b у нас чотири, а мінус, це протилежне, буде мінус чотири. Плюс корінь дискримінанта, дискримінант на чотири, корінь чотири буде два. На два і на а на один. Мінус чотири плюс два буде два, до на два буде один. Є, знайшли. Так. Знаходимо y два. Та сама формула, тільки стоїть знак мінус. Мінус чотири, мінус два на два на один. Мінус чотири мінус два буде мінус три. Мінус чотири мінус два буде мінус шість, да поділити на два буде мінус три. От ми знайшли з вами y. Осталось знайти ікси, які відповідають даним y. Для того, щоб знайти ікси, ми звертаємося до виразу, де ми виражали x через y. І так, для y один, який дорівнює у нас один, підставляємо х дорівнює один мінус. І зрозуміло, замість y підставляємо його значення. два помножити на один. І обчислюємо. один мінус два буде мінус один. І для цього маємо відповідь х мінус один, y один. Ось так пишемо. Так, те ж саме робимо для y два. ікс два. Знову ж вертаємося до цього рівняння і підставляємо.
Y два переписуємо. Мінус три. А тут підраховуємо. Мінус два помножити на мінус три буде в нас плюс шість. шість плюс один буде сім. І розв'язок. На першому місці у нас сім. Y мінус три. І тепер відповідь. Розв'язали систему. Ну і так. Перше. Вибираємо рівняння, з якого можемо виразити одну зміну через другу. Бажано зміну, то що виражаємо, щоб, по-перше, що вона повинна бути першого степеня. І коефіцієнт бажано, щоб один або на який легко ділити. Виражаємо. Потім вираз підставляємо замість вираженої змінної в друге рівняння, де ми знаходимо, одержимо рівняння з однієї змінної, розв'язуємо його. І далі знаходимо другу змінну, скориставшись виразом, де ми виражали одну змінну через іншу. Записуємо відповідь. Все.